Приїхав заєць на митницю морквину розмитнити. Ну, короче, день мучився, ніяк. Тут лисиця йде. Привіт, зайчик, чого сумний? Та ось, каже, ніяк морквину не можу розмитнити. Зараз я спробую, говорить лисиця. Пішла на митницю, день ходила, ніяк. Сидить заєць ще сумніше. Йде вовк. Ну, короче, та ж історія. День ходив, ні в яку. Заєць зовсім вже в розпачі. Тут йде козел. У чому проблеми? Та ось так і так. Зараз, почекай, я миттю. Пішов козел на митницю, повертається через п'ять хвилин. Все, можеш забирати свої овочі. Як так? Ні я, ні лисиця, ні вовк за тиждень нічого зробити не могли. А у тебе це зайняло всього п'ять хвилин. Козел відповідає: та я туди заходжу, а навколо всі свої.